Вас вітає група «Бджілка». І перші осередки нас зустрічають у роздягальні. Це осередок співпраці з батьками. Тут розміщені стенди, папки-пересувки, оголошення, поради, рекомендації. Також у роздягальні є куточок «Талановиті пальчики». Це стенди, на яких батьки мають можливість побачити творчість своїх дітей. Ще є стенд привітання іменинників, на якому розміщені фото з датою народження. В роздягальні знаходиться спортивний осередок, оснащений різним спортивним інвентарем для фізичного розвитку дітей. В груповій кімнаті розміщено найбільше осередків, а саме осередок ігрової діяльності, в якому створені умови для сюжетно-рольових ігор, конструктивно-будівельних. Тут організовані міні-осередки перукарня, автомайстерня, лікарня, супермаркет, кухня. Також є міні-осередок театралізованих ігор з ширмою та різними видами театру, наголівниками і міні-осередок самопізнання з предметами догляду, різним одягом. Осередок розвивального навчання спрямований на розвиток пізнавальних і психічних процесів у дітей. Він умовно поділений на комунікативний та сенсорно-пізнавальний. В комунікативному зібрані матеріали для навчання дітей грамоти, підготовки руки для письма тощо. В сенсорно-пізнавальному осередку з метою формування елементарних математичних уявлень у дітей розміщені геометричні фігури, математичне лото, ребуси, мозаїка, дидактичні ігри та багато іншого. В осередку «Екопростір» розміщені різні розвивальні матеріали на пізнання соціального, предметного та природного світу. Тут знаходяться куточок живої природи з акваріумом та рибками, різні вазони, дослідницька лабораторія. Також у нас на даний час є город на підвіконні. В осередку народознавства розміщені предмети національної символіки, ляльки в українському вбранні, посуд. Також у нас в групі є міні-музей народних ремесел. Осередок образотворчої діяльності наповнений різним обладнанням для малювання, ліплення, аплікації. Зверху над ним розміщений осередок художнього слова, в якому зібрані книги різних жанрів. Також тут облаштовано книжкову лікарню, в якій діти мають можливість ремонтувати книги. У музичному осередку розміщені різні види музичних інструментів. В осередку трудової діяльності розміщені міні-стенд «Ми чергуємо» з фартухами, совочками, щітками для змітання крих зі столу, що спонукають дітей до практичних дій і навичок самообслуговування. У спальні нашої групи розмістився осередок відпочинку та усамітнення, де діти мають змогу відпочити, заспокоїтись та позбутися негативних емоцій. Він відокремлений ширмою. Ще у спальні нашої групи розміщені шафи, де зберігається різний роздатковий демонстраційний матеріал, папки з наочністю, різна документація, також стіл. Наша екскурсія групою підійшла до завершення.
Наповнюваність осередків групи – загальний показник 67%. На перспективу плануємо доповнювати осередки відповідним оснащенням, облаштувати предметно-розвивальне середовище групи за освітньою технологією, стіни, стеля, підлога, що говорять. Дякуємо за увагу!